Боксувати вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія» відтепер будуть у новому залі. Посприяла цьому мерія. Тут повністю зробили капітальний ремонт будівлі та найбільша гордість закладу – професійний ринг. Такого точно не знайти в жодній іншій черкаській спортивній школі. Вихованці «Вікторії» радіють змінам.
Коли я прийшов сюди в 6 років, то тут взагалі, ну, нічого такого не було, тільки були груші і все. А тепер тут все по-другому. Тут там комната є для мішків, комната для тренажерів і ринг, там, де ми будемо проводити різні змагання. В школах такого рингу немає. Я бачив такі ринги тільки на великих чемпіонатах, наприклад, України. Там були такі ринги, але були такі є і похужі, ніж у нас.
Почесну місію відкрити оновлену залу доручили міському голові Сергію Одаричу, після чого хлопчаки випробували новий ринг. Відкриття зали співпало з чемпіонатом міста із боксу.
Черкаси славляться своєю сильною школою боксу. Я хотів би, щоб з цього залу, із тих, хто присутній сьогодні, вийшли і чемпіони України, і чемпіони України, і обов'язково, ну, принаймні, 2-3 чемпіони світу.
Нині у дитячо-юнацькій спортивній школі «Вікторія» займається 127 спортсменів. За словами тренерів, оновлена зала відповідає європейським стандартам. Невдовзі тут планують встановити ще й тренажери.
Це, мабуть, найбільше событие, яке произошло в Черкасах. Тут довольно все компактно, гарно проводить учбово-тренувальні заняття, бойову практику, спаринги, матчеві зустрічі.
Цінним доповненням до оновленої боксерської зали став подарунок від депутата міської ради Олександра Радуцького. Він презентував спортсменам боксерські рукавички та тренувальні гантелі. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.